У Харківській області українська влада встановила контроль та провела зачистку у 118 населених пунктах, які перебували в окупації. У 12 ще триває поки зачистка, про це повідомив перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін. За його словами, на деокупованих територіях Харківщини 18 вересня виявили півсотні тіл цивільних. Від початку деокупації правоохоронці виявили 168 тіл, але в яких населених пунктах області чиновник МВС не уточнив. Із 48 могил на стихійному кладовищі в Ізюмі правоохоронці ексгумували 52 людей, сказав Єнін. Він підтвердив, що на тілах загиблих є ознаки катування. Контрнаступ українських військових підриває і без того низький моральний дух у так званих елітних російських підрозділів і викликає паніку у впливових осіб з Кремля. Про це повідомили аналітики Інституту вивчення війни. Особливо про це свідчить термінове обговорення серед російських ставлеників щодо необхідності негайної анексії Росією Луганської та Донецької областей. При тому, що значна частина останньої не перебуває під контролем самої Російської Федерації. Також окупанти скасували відтермінування мобілізації близько 500 працівникам Єнакіївського металургійного заводу. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. За наявною інформацією, таке рішення скасовано із 14 вересня поточного року. Крім того, введено заборону на виїзд чоловікам з території тимчасово окупованого Криму без дозволу військових комісаріатів. У Генштабі зазначили, що росіяни продовжують вживати заходи щодо поповнення втрат і формування резервних підрозділів. Наші захисники щоденно борються за нашу свободу та мирне небо і звільняють землю від окупантів. Кожний воїн, який зараз на фронті, це буквально стіна, яка захищає увесь цивілізований світ від рашистської нечисті. Адже усім вже стало зрозуміло, що в Україні Росія, звісно, не зупиниться. І так звані громадські палати так званих ЛНР та ДНР вимагають негайно ініціювати референдуми про визнання їх суб'єктами Російської Федерації. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Зазначається, що бойовики звернулися до своїх ватажків Пасічника та Пушиліна З ініціативою негайно провести референдум про визнання їх суб'єктами Російської Федерації. Вони це пояснюють тим, що входження до складу Росії нібито убезпечить так звану республіку та відкриє нові можливості на шляху повернення до мирного життя. Ватажки так званих республік вирішили синхронізуватися у своїх рішеннях, тож, сподіваємося, рішення капітулювати вони підпишуть синхронно. І також, хто обстрілював Донбас всі ці 8 років? Де українці були увесь цей час? Ці питання ставили прозомбовані росіяни ще від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але чи знають вони самі відповіді на те, в чому сліпо звинувачували Україну? Та чому ж тоді місцеві кажуть, що всі ці 8 років з боку України не прилітало жодного снаряду? Давайте почуємо відповідь від полоненого рашиста.
Кто бомбил Донбасс?
Откуда я знаю, кто бомбил Донбасс? Вы мне просто эти вопросы задаете через три.
Это вопросы.
Не, мы хотели бы просто, чтобы вы...
Ну я ж-то не вижу, кто его бомбит.
Да.
Откуда я знаю, кто его бомбил?
Ну, если вы там были, то вы должны были видеть их.
Где там?
Ну, на Донбассе.
Ну.
Вы должны были видеть прилеты.
Кого?
Были, бомбили 8 лет.
Да именно где я жил, нет.
А так, когда ездили, видели Донецк?
Да куда я ездил? Я ездил до Донецка.
Понятно, все понятно. Вот хороший вопрос. Российская армия в несколько раз больше украинской. Россия объявила спецоперацию. Почему вас призывают воевать?
Это я не знаю, это я сам бы хотел бы узнать. Почему?
Готовы ли вы отстраивать то, что разрушила Россия?
Конечно, ничего нет.
Лично вам что-то не нравилось, когда все было до 2014 года? Были какие-то личные претензии к Украине?
Нет, все нормально у меня было. Все было у меня нормально.
Стало лучше после прихода русского мира?
Да я не скажу, что там сильно лучше, сильно хуже. Ну, дело в том, что я же говорю, я не сижу на месте.
Не, я понял, но вы работали на заводе, а потом оно все поломалось.
Ну да, ну единственное, что мне работает сейчас за предприятие.
Да, все. Готовы ли вы были бы жить в современных реалиях с украинской символикой и всеми украинскими правилами?
Смотря какие правила.
Обычные законы наши.
Ну, не знаю, ну, возможно.
Це були усі оперативні новини. Команда Апостроф ТВ рухається далі.